Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас незвичайна тема уроку. Я отримала запит, і не один, на те, щоб навчити вас малювати значок, логотип TikTok. Це дуже просте насправді завдання. Я думаю, що ви могли б і без мене його намалювати, але окей, зробимо його швиденько для вас, щоб ви побачили, як це просто. Знак TikTok можна намалювати на планшеті, це займе 2 секунди, а від руки намалювати ми можемо лише приблизно, він буде схожий, але він буде не ідеальний, бо ми не будемо використовувати циркулі та інші приладдя, лінійки. Ми просто його від руки намалюємо, але щоб ви зрозуміли принцип. Для цього нам знадобиться простий олівець, резиночка та три відтінки. Це такий десь ось такий зелений, холодний, смарагдовий, світлий. Десь такий рожевий, не зовсім такий рожевий. Давайте подивимося. Ну, десь він може бути ось такий, як цей малює. Такий або більше ось такий і чорний. Нагадаю вам, щоб ви підписалися на канал, якщо ви не підписані. Для мене це дуже важливо, допомагає просуванню каналу. Коментуйте мені також, я завжди читаю все, що ви пишете. Діліться моїми уроками та надсилайте ваші малюнки. Хто хоче малювати ще більше, натискайте «Спонсорувати» та доєднуйтесь до спонсорських уроків, їх там вже дуже багато. А ми переходимо до малювання. Знак буде розташований ось тут по центру. Нам спочатку треба намалювати коло. Давайте намалюємо коло. Тепер нам треба у цього кола ось так відрізати, бачите? По центрі якби. Тепер ми намалюємо ще одне коло. І з цієї частини, ось ми намалювали коло, і ведемо, ведемо, і будемо переходити в лінію паралельну цій. І ведемо вверх. Підіймаємо, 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 десь отак. У нас виходить ось така лінія. Оп. І ось ця. Тут у нас є оця товщина, бачите? Нам треба її ось тут повторити. Це десь от стільки.
Тепер ми так, у нас є ця лінія, ми ведемо, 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 ведемо і переходимо в пряму лінію. А звідси ми робимо ось так. Зберігаємо цю товщину і з'єднуємо. Це перша частина. А тепер, що нам треба зробити? Нам тепер треба взяти і повторити те саме, але трошечки його здвинути у бік. Дивіться, ось є у нас лінія. Ми малюємо таку саму, але опускаємо на ось цей маленький проміжок. Ось. Бачите? Та сама довжина. Ми її сюди переносимо, і вона виходить отак. І так само з усім. Бачите, ми будемо повністю треба опустити цей значок на ось цю відстань. Буде виглядати так. Все опускається, бачите? І тут так само ось ця буде звідси опущено. І тут, бачите, у нас йшла тут лінія, а тепер буде йти нижче, аж тут. І буде так само спускатися сюди вниз. І ось тут теж буде опускатися, бачите? Ось ми намалювали з вами це скелет значка. Зайві лінії тепер ми можемо забрати.
І тепер дивіться, у нас, хто хоче, може зробити ще ось тут такий, виділити і зафарбувати оце чорним. А сам значок, він, оце в нього біле, і є ще два відтінки. От те, що в нас зелене, воно буде ось тут, оця верхня частина, ось тут, ось тут. І тепер нам треба взяти ось цей червоно-рожевий такий відтінок цікавий. Він начебто і червоний, але він не зовсім червоний. Він більш такий, більш рожевий. Давайте спробуємо ось цим. Прямо такого в мене зараз я тут і не бачу. Давайте гляну ось цей. Ну, цей більше схожий. Ось ним ми ось тут зафарбуємо. І ось тут знизу. І ось тут. А все інше нам треба взяти чорний і потім спокійно, методично отут все зафарбувати. В кого є маркери, маркерами це було б швидше зробити.
Так. Напишіть мені в коментарях, що б ви хотіли ще навчитись малювати. Це, я думаю, замовляють ті діточки, які хочуть, може, бути графічними дизайнерами та навчитись робити логотипи, малювати їх як треба. Я не буду все-все зафарбовувати, тільки пропрацюю ось тут навколо, щоб було вам видно більше цілісно. А вже ж це було б простіше зробити маркерами, бо в них є одна сторона, яка широко малює, і це було б швидко. А так виходить це трошки довше по часу займає. Ну, десь так приблизно, щоб ми вже з вами не витрачали багато часу на це.
Десь такий буде виходити в нас значок TikTok. Може, ви хотіли ще і назву TikTok написати в такому шрифті, в такій манері, то, будь ласка, пишіть в коментарях, можемо ще такий зробити урок. До речі, по шрифтам це взагалі цікаво. Мені це теж цікаво, якщо вам подобається, можемо робити такі уроки з текстові якісь писати. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!